Всім привіт, мої котики, привіт, мої могутні. У нас з вами сьогодні субота, а це означає, що ми зустрічаємося з тими, хто встиг записатися, беру тільки 4 людей на трансформаційну гру «Сила роду». Хто не встиг, напишіть приватні повідомлення, зброшу подробиці, розкажу і вирішите, коли приєднатися. Так ось, для тих, хто не приєднався, пропоную попрацювати з родовими заборонами. Напишіть мені в лічку число від 1 до 31 і поставте питання до вашої підсвідомості. Яка родова заборона мені заважає і те, що ви хочете досягти. Це стосується фінансів, росту, кохання, праці, кар'єри, все що завгодно. Але я ось тут, на ефірі, витягну 6 карт для тих, хто не хоче писати у лічку. І так, хай підсвідоме підкаже, яка родова заборона заважає вам. Ті, хто вибрав число від 1 до 6, 1. Не будь собой. Родова заборона не будь собой. Ті, хто вибрав двоечку, не имей, не моги. Ті, хто вибрав троечку, не рискуй. Те, кто выбрал 4, не бери ответственности. Те, кто выбрал 5, не живи. Те, кто выбрал 6, не проявляй способности. А як же можна працювати з родовими заборонами? Дуже просто. І я вам хочу сказати, що якщо ви виявили заборону, це означає, що на 50% ви вже з нею працюєте. А як? Напишіть мені у лічку, попрацюємо. Янгола-охоронця, пока-пока.